Чергування голосних відбувається в усіх наведених випадках, окрім. Нарешті поговоримо про чергування голосних. Про приголосні ти вже знаєш досить. Ще хочу звернути твою увагу, що в завданні питають «окрім». Дочитуй завжди завдання до кінця. Це допоможе тобі уникнути помилок при відповіді. Чергування голосних відбувається у таких групах: ЕО – брести, бродити, ІА – лізти, лазити, ЕІ – гребти, вигрібати, ОА – допомогти, допомагати. Ти маєш запам'ятати ці чотири групи голосних. Намагаємося вирішити наше завдання. Визначаємо, які із голосних були в початковій позиції. Знаючи ці чотири групи чергування, ти можеш чітко визначити, які чергування можуть відбутися. О може прочергуватися з Е або з А. Чорний чарнець навряд чи А нам тут підходить. Чорний чернець. Е цілком нормальна літера. Є для деяких слів також перевірочні слова. Чернець або чернь. У слові чернь літера Е під наголосом, тому тобі простіше визначити, що точно відбудеться чергування ОЕ. 6. І може прочергуватися з А або з Е. 6. Шасти навряд чи, хіба що ти носій якогось дивного діалекту. А Е цілком нормально. 6 шести. Жених. Дивимося. Е-І або ЕО. Жінатий <laughs> навряд чи, якось по-грузинськи вийшло. А от жонатий цілком нормально. Жених жонатий. І останнє слово бджола. Дивимося на О. О може прочергуватися з Е або з А. Бджола. Бджоляр або бджоляр. Останній варіант якийсь дуже білоруський. Та й перший теж не кращий, отже лишимо те, що є. Бджола, бджоляр. У цьому слові чергування не відбувається.